Всім привіт, з вами Стелс Денуя, і ми продовжуємо грати у Майнкрафт. Тільки тепер я поставив собі мод Rei's Minimap. Е, Це мод на міні-карту, у якому можна ставити е, метки. Добре, давай спати лягай. Е, зараз ми зробимо. Лягай спати. Спати лягай, я сказав. Лягай спати. Як. Ей. Що ти робиш? Та, <laughs> давай лягай спати. Так, надіюсь. О... Так, е, у цій серії ми зробимо тортик. Я зараз тебе стрілами буду бити. Ей, та не бийся ти. Так, сахар, яйце, молоко, молоко, молоко. Три пшениці подай. <laughs> Динуй, під... <laughs> подай три пшениці.
Чекай зараз. Так. м,
Ну, а. Е, ем, схоже так, щось. Да, ось, тортик. Де будемо ставити?
Та-дам!
На землю? На землю?
Ні.
А куди? Постав е, стол. Є. Не їж його сразу. Не треба. Вб'ю. Е, не, не бийся. Що ти робиш? Я подумав, треба зробити нам е, добрий пол з, дерев... з дерев'яних е, досок. З дерев'яних досок.
Мене є. Ні, давай я буду. Ні, ну що?
Ні, ти. Та що ти що?
Мене мене цілий так, в мене їх цілий так. Не біжай мене. <laughs>
Ну добре, давай ти вже своїми досками.
Да, о, спасибо.
Літуча кровать.
А давай лучше зробимо двох.
Лі ліжко, ліжко. А?
Давай зробимо е, лучше двохетажну кровать.
А можна, чуєш? А тільки треба двері. Чи не треба?
Ні, не диви, зламай ці кроваті. Ай, за що? Зараз диви, зараз все замочу.
Де кровать?
А, так, наші відео швидко набирають популярність, і я цьому рад.
Це.
Я дуже рад цьому. Е, це погана ідея була. А це хороша. Ой, я ножиці ламаю. Не побачу.
Вот.
Чур я на второму етажі, на другому етажі.
А я на першому, а я на першому.
Нормально, поділились. Так, я піду підстрижу наших овець.
Як видобуду?
Ні, стоп. Одну чорну зроблю красною. Червоною, точніше. Все. Вівці, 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 вівці. Кольорові вівці. Мені подобаються.
А віддасиш все інше пшоно? Пшениці віддасиш?
Да, да. А кому?
Мені.
А що ти будеш е, вирощувати?
Печеньки.
А, печенье. Відійди, вівця. Ага. Спасибо. Так, зараз я. Звідки в мене тут тросник? Ти садив? Так, я зараз піду і посаджу тут картоплю, поки є е, мука. Одну кістку я залишу. Чур, собака моя.
Федор має бути мій.
А?
Я не обідав. Федор має бути мій. О, в мене є одна кістка.
О, у мене теж. Ну, якщо там буде дві собаки, по, по ділу.
Там їх було багато. Постав точку вже, да?
А?
Поставив точку.
Да, вже я поставив мі- меточку. Так, картопелька.
Я десь в що ти за мною наперед. Туди за мною, назад.
У мене п'ятнадцять картоплі.
О, блін, ну. Ай, все. Пошли, короче, пошли, пошли, пошли.
Зараз я е, посмажу картоплю. І дві штуки залишу.
Давай трошки прогуляємося.
Так, треба виходити вже з хати, тому що ми тут заси... засиділися.
Чуєш, е, включи на е, цей, на мінімапі цій, е, типу, показували ще тварини.
Е, можна так?
Да, можна.
Добре, зараз спробуємо.
Десь там на настройках, я не помню.
Marker options. Marker icon. Так, е, surface map. Lighting, hide snow. Так, minimap options. Тут де, е, тут десь повинно бути. Так?
Да. Це твої мозги, там нічого їх нема. Це круто. <laughs>
А, round. Е, Operate. Ні, поставлю собі отам. В контру грав колись. Так, large map scale, о, label. Що це означає? Це прозна... прозрачність. Так, а де ж тут? Так. А, це координати. Так. А, меню key. Font scale. Нормально. Normal. Я повинен знайти. Low, middle.
Потім за серію подивимося.
Да, давай. М. Потім розберемося. Головне це мар... маркер. Маркер. Чуєш, стій, а е, у тебе меч є?
Ні.
А і в мене нема. Е, Зроби меча. Зараз я перезайду.
Я
А?
я замочу.
О, та я взагалі в хаті. Чомусь. Чуєш, ти мене закопав. Що ти тут робиш?
Е, хотів Т Н Т поставити.
Т Н Т? Ти що, ти що, псих?
Да.
Я тебе вб'ю за таке.
Спасибо.
О, так.
Так, надо замутитися.
В мене лагає.
Лагає. А, в мене є меч.
Да, ага.
У мене є меч.
О, лагає, о, лагає.
У мене є меч.
А в мене нема.
Дай мої, будь ласка, стріли.
Що?
Стріли віддай.
Стріли? А в мене нема твоїх стріл.
Угу.
А де ти зараз?
Біля хати. В хаті.
Тепер я теж в хаті. Так, там є.
Мі- Міді лук.
Отак.
А, стріл нема. Ну, я одну зроблю хоча б. Так, з чого вона там робиться?
Е, кремінь, е, блін.
А, пір'я, пір'я треба ще. Ось.
У мене є.
О, кремень.
Я положив. Чи я не положив?
Так, і палка. В тебе палка є?
Є.
Кинь мені палку одну.
Ззаді подивись.
А?
Ззаді подивись.
А. Так, я.
Дай мені кремінь, чуєш? Дай мені кремінь.
Якщо я пам'ятаю зараз.
Дай мені кремінь.
А як воно крафтиться, я забув.
Дай я скрафчу, дай я скрафчу, ну дай я скрафчу. А ти будеш мені скрафтити, бо я зараз почну по тобі стріляти. Ну дай я скрафчу. Кремінь.
Я тобі все кинув. Кинь мені трохи стріл і ходім. Я хочу бути лучником, а не мечником.
На тобі половину кинув, бо половина в мене була. У мене було десять стріл.
О, дякую. Ходімо.
Я хочу жерти.
А?
Е, поохотимося, якраз поохотимося.
Да, ходімо.
Так ти в ту сторону.
Та ні, ходім туди.
Там корова. Ні, ну там ті вовки, я там бачив в ту сторону.
Добре, я йду.
По-перше, вб'ємо корову. Вбили корову, так далі пішли.
Ну і де ти їх бачив?
А далі далеко заперти.
Та.
Алапунга!
Попливли, є. До речі, ми не забагато вже знімаємо. Чи ми не знімаємо?
Ми знімаємо вроді.
Я вже забув. Я вже чомусь забув.
О, диви, диви! Диви, заспавнилось прикольно.
О, красота. Чуєш, а зараз вже пора закінчувати.
Ну, давай тоді вже.
Ну, добре, а, зараз же ми почнемо нову серію. А, з вами був Стелс і Денуя. Е, е, підписуйтесь на мій канал, оставляйте комен-, коментарі, пишіть, е, ставте лайки і всім до зустрічі. Денуя.
Пока. Пока.